Творчо дотримуйтесь своєї інтуїції, але звіряйтеся з фактами повсякденного життя. Матеріальні успіхи в майбутній період будуть досягнуті насамперед завдяки витримці та наполегливій праці. Здоров'я приділіть час розслабляючим процедурам або медитації, і ви здивуєтесь, наскільки це благотворно позначиться на вашій нервовій системі. Особисті відносини, будьте обережні, різке охолодження витає в повітрі. Якщо спалахне скандал, не гарячкуйте, шляхом м'якої розмови постарайтеся залагодити конфлікт. Несподіванки, вам доведеться приймати дуже важливе та відповідальне рішення, і це має бути виключно вашим рішенням, тому поради та думки інших не для цієї ситуації. Мотивація тижня. В житті завжди знайдуться причини, щоб опустити руки, але цього робити не можна. Афоризм тижня. Чиста совість сміється над брехливим наклепом. Цитата тижня. Що таке свобода? Чисте сумління. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!